Ми зараз знаходимося у Китайському палаці Золочівського замку. У вісімнадцятому столітті тут зберігалася колекція китайського мистецтва. Зараз це музей східних цивілізацій. Тут представлені пам'ятки і східного мистецтва, а також українського мистецтва. Е, Мистецтво сімнадцятого століття в Україні е, дуже пов'язане з різними впливами е, і є відображенням і грецьких, і ісламських, і вірменських елементів, а також французьких, італійських, тобто західних елементів. І оте дивовижне переплетення Сходу і Заходу ми якраз тут і представляємо. Перед нами живописний твір Івана Малиновського "Єрусалим". Це робота тисяча шістсот дев'яносто шостого року. І знаходилася ця картина у храмі Успіння Пресвятої Богородиці. Чому цей твір був написаний саме для цього храму і як, які причини були написання, про це точно не знаємо, але кожний факт, кожна деталь, яку вдалося дослідити в результаті історичного такого обстеження, дуже цікавими є і для нас, і, сподіваємося, для вас. Отож, у сімнадцятому столітті православна церква Успіння Пресвятої Богородиці у місті Львова, у місті Львові була осередком, де гуртувалася українська громада. І найбільше про цю церкву і про розвиток громади дбало Успенське братство. Це є громада, організація православних міщан, які згуртувалися ще в п'ятнадцятому столітті. Громада Успенського братства дбала про розвиток храму, про похорони, про школи, благодійною діяльністю займалася, а також, ясна річ, дбала про розвиток і будівництво храму. Успенське братство замовляло найкращих майстрів з-поміж скульпторів, архітекторів, художників для оздоби церкви. Тут працювали відомі такі люди, як Амвросій Прихильний, Павло Римлянин, художники Федір Сенькович, Микола Петрахнович, також скульптори Оленський, Філевич. Відомо, що в сімнадцятому столітті у цій церкві було дуже багато цінних речей християнського церковного культу. Чаші, Євангелія, корони, вінці були дуже гарно прикрашені, срібні, срібні, золочені. Також для урочистостей і для святкувань церкву гарно прикрашали різними такими інсталяціями. І серед них скульптурна робота «Божий гріб». Це була така е, скульптурна композиція, яка включала сам Божий гріб, е, вид Єрусалима, е, скульптури ангелів і Марії. Очевидно, е, Задум створення цієї картини полягав у тому, щоб осучаснити церкву, щоб зробити її ще привабливішою. Вінсент Поль називав храм Успіння найшанованішим храмом візантійського стилю у Львові. І також замовили одного з найкращих майстрів, замовили Івана Малиновського. Про Івана Малиновського знаємо не дуже багато. Коли він народився, невідомо, але був охрещений у тисяча шістсот шістдесят першому році у Львівській катедрі. Він був сином Андрія Малиновського і Софії. Був одружений з Регіною, мав доньку Агнесу, яку також хрестили у той, у тій же катедрі у тисяча шістсот дев'яносто дев'ятому році. Він малював цю картину у статусі челядника. А челядником називали того художника, який чотири роки навчався у доброго майстра. У майстра було тільки два учні, тоді він мав здійснити дворічну подорож чужими краями. Напевно, він здійснив поїздку на схід, бачив Єрусалим, зробив ескізи цього краю і тому замовили саме Івана Малиновського для створення цієї картини. Можливо, він мав проблеми, тому що є така річ, що цехові майстри позивалися до суду на Івана Малиновського за те, що він поза відомом цеху взяв замовлення в православному храмі, а цехові майстри мали право і привілей творити тільки для костелів міста Львова. Все ж таки він цей твір закінчив, і Єрусалим знаходився у храмі Успіння. Далі такою наступною дуже вагомою причиною появи цього живописного твору у храмі є розвиток громади, така, таке біблійне просвітництво. У той час у Львові два, двічі видавалася дуже така цікава збірка барокових проповідей Іоанна Глядовського «Ключ розуміння». За участю самого автора у Львові двічі в кінці сімнадцятого століття він видає цей твір. І там знаходимо таке дуже цікаве чотирьохрівневе тлумачення біблійного образу Єрусалима. На перший погляд, Єрусалим – це є місто стародавнє, яке було столицею Юдейського царства. І Там Ісус Христос був розіп'ятий, знятий з хреста і помер. Є моральне тлумачення Єрусалима. Єрусалим – це побожна душа. Як у Єрусалимі мешкали юдейські царі, так у побожній душі мешкає Ісус Христос, цар слави. Є ще алегоричне тлумачення Єрусалима. Єрусалим – це церква, яка бореться із ворогами душі, з тілом, з дияволом і світом. Є ще антагонічне, таке таємне тлумачення Єрусалима. Єрусалим – це церква, котра тріумфує. Отож, для просвіти громади це також було дуже важливо. Третім дуже важливим чинником появи цього твору був грецький. Грецька громада була нечисельною, але дуже тісно трималася з українцями. Разом вони дбали про храм, разом їх поєднував і спільний обряд, так і називали тоді українців. Українсько-грецька громада, руський, руська громада грецького обряду. І поява Хаджі Кіріякіса, який зображений тут на цій картині у Львові, була такою особливою, оскільки він був економом Синайської гори, а інакше економом Синайського храму. Це найстаріший православний храм, який був від часів християнства, а в сімнадцятому столітті цей храм трошечки в економічному плані піднепав. І посланці від храму розійшлися по цілому світу з проханнями і збором милостині. Вони також були і на наших землях. Вони були в Батурині, в Ніжині і у Львові, перекладаючи свої листи місцевою мовою, привозячи також сюди гравюри із зображенням східних монастирів. Відомо також, що Хаджі Кіріякіс у Львові поширив дев'ять різних видів синайських монастирів. І, і, очевидно, для громади української він мав дуже важливе значення, він мав авторитет, тому він і зображений тут на портреті у центрі. Тепер кілька слів про саму роботу. Це є живописне полотно, це є така вже новація на той час. Традиція зображати Єрусалим у храмах, звичайно, була у світі. У стінописі, у мозаїках чи в біблійній літературі зображали Єрусалим дуже по-різному. Символом Єрусалима служили окремі сакральні споруди. В деякий час символом Єрусалима був храм Гробу Господнього, наприклад, чи мечеть Омара, чи Західна стіна, чи стіна плачу. В українським, в українському малярстві також дуже часто зображали життя святих на тлі східних міст, на тлі Єрусалима, наприклад, в'їзд Ісуса Христа у Єрусалим, на тлі Вифлеєма, Назарета, але не завжди можна було розпізнати у тих містах справді східні міста. Дуже часто художники українські зображали ідеальне східне місто або типову східну, або типову українську архітектуру, форма вікон, форма дахів чи навіть розташування цих будинків було більше українським, аніж східним. Отут, на цьому полотні, ми бачимо дуже впізнаване східне місто, не ірреальне, не ідеальне, а справді впізнаване, хоча є і дуже багато умовностей. Художник Іван Малиновський цю картину створив дуже цікаво у композиційному плані. У верхньому плані зображена панорама міста, оточена муром. Вид цей зі сторони Оливної гори. Дуже добре впізнаються золоті ворота або ворота милосердя, якими Ісус Христос в'їжджав в Єрусалим. Ми тут і бачимо цю сценку невеличку на полотні. На передньому плані добре впізнаються сакральні споруди, з-поміж них храм Гробу Господнього, купол скали або мечеть Омара і інші храми. Єрусалим – це священне місто, центр юдаїзму, ісламу і, звичайно, це найбільший духовний християнський центр. В нижньому, в нижній частині картини ми бачимо карта Святої Землі і водночас краєвид, поділена морями, горами, тут зображені ріки, міста. Звичайно, що вона не передає ідеально, але тут можна розпізнати настрій Сходу. Картина поділена на дві частини вузькою смужкою, на котрій фактично є сигнатура, тобто автограф художника. Анно Доміні тисяча шістсот дев'яносто шостого року, пам'ятка Хаджі Кіріяка, художник Іван Малиновський. Це фактично також є подяка художнику за великий вклад у оздобу храму. Таку ж роль виконує портрет донатора у центрі. Нижня частина картини прикрашена з одного боку біблійними сюжетами, Благовіщення і Різдво Ісуса Христа, а також є зображення храму Гробу Господнього, його зовнішній вигляд і інтер'єр.
Художник дуже лаконічно, в дуже точному кольорі передав духовний настрій цього краю, Святої Землі. І винятковість цієї роботи полягає у тому, що подібних творів такого типу у церковному малярстві України більше немає, також у світовому мистецтві також подібного немає. Тож запрошуємо вас відвідувати наш музей і насолоджуватися цими пам'ятками.